Браття і сестри, сьогодні відбулася подія у нас у Миронівці. Силою захоплено Свято-Михайлівський храм. Звісно, що передувало цьому, ми всі знаємо, переведення нашої громади в державному реєстрі по підробленим протоколам, можна сказати, так званої громади, але не нашої громади, а якоїсь громади уявної, віртуальної. І державний реєстратор зробив перереєстрацію нашої громади, змінивши нашу конфесійну приналежність, перевівши нашу громаду в ПЦУ в площині реєстрації. Ми, як були, так і залишаємося в лоні нашої Української православної церкви, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій. Храм, право власності на храм є Білоцерківській єпархії. Ось є свідоцтво про право власності, яке буде долучене. Власником є Білоцерківська єпархія. Навіть не Свято-Михайлівська парафія тодішня, теперішня ПЦУшна, а є власником Білоцерківська єпархія. Тому Білоцерківська єпархія на даний час є юридичною особою і вона є власником означених споруд. Але в попранні всіх законів, права власності ми бачимо, що відбувається, і ми бачимо, хто присутній і бере у цьому участь. Ми всі віруючі люди, ми під Богом ходимо. І ми ж, як віруючі люди, сприймаємо це як Божий промисел. Але те, що попрано і порушено закони у нашій державі, це є явне свідчення того, що закон не працює, на превеликий жаль. Будемо молити Бога, щоб Господь кріпив усіх наших віруючих нашої церкви, перебувати в лоні, залишатися в лоні церкви і молити Бога про мир.